У середу, 28 червня, Сумщина разом зі всією державою відзначає 27-му річницю ухвалення Конституції – основного закону України, який закріплює основи суспільного ладу, державний устрій, систему, порядок утворення, принципи організації і діяльності державних органів і права та обов'язки громадян. Основний державний закон було ухвалено народними депутатами Верховної Ради в 1996 році. Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності. До цього часу молода держава жила за Конституцією Української Радянської Соціалістичної Республіки. Над створенням основного закону працювали експерти з конституційного права, представники політичних сил та громадських організацій. Результат роботи високо оцінили міжнародні спостерігачі, а також Венеційська комісія як дорадчий орган Ради Європи з питань конституційного права.
Із усіх пострадянських республік, країн, фактично, які вже мали незалежність, одна Україна лишалася без Конституції. Всі мали, прибалтійці вже мали, Молдова мала, Грузія мали Конституцію. Ми були без Конституції. Що це значить? Це те ж саме, що людина без паспорта. Це не громадянин, це не держава. Ми в історичному процесі були настільки залежні від Москви, від Московії, що ментальність людей залишалася на рівні совєтських людей. Не могли ніяк утямити, усвідомити те, що ми нарешті незалежна держава. І коли дійшла справа до прийняття Конституції, була створена спеціальна конституційна комісія. На той час був президент Кучма, головою Верховної Ради Мороз. У них були якісь конфлікти, знайшли якісь компроміси. Саме на цих компромісних умовах приймалася ніч Конституції. Вранці було підтримано саме основна, по-моєму, 315 голосів підтримали.
Україна є суверенною і незалежною державою, як зазначається в основному законі. Однак наша незалежність щедро укроплена кров'ю патріотів, ціна її – безліч життів українців, що своїм подвигом виборюють недоторканність кордонів і територіальну цілісність батьківщини. Опитані нами мешканці Сумщини пишаються своєю країною, знають Конституцію, а головне – дотримуються і поважають її. І, користуючись нагодою, бажають кожному українцю відчувати себе безпечно на рідній землі.
Ну, це життя України, життя кожного чоловіка, який має гідність свою, повагу свою до країни. Отак це Конституція. Це мої права, мої обов'язки, це обов'язки нашого государства перед нами. Це для мене Конституція. Кріпитися, любити, дарувати радість, повагу кожному і кожній.
І завжди вірити в нашу країну.
<laughs> Привітаю всю Україну. Я люблю Україну. Вітаю сумчан з Днем Конституції. І не тільки сумчан, київлян. <laughs> Бажаю ж перемоги. Це перше. Більше нічого. Перемоги і миру, спокою.
Вітаю з Днем Конституції. Головне миру. Головне миру в нашому житті. Всім миру.
Ну, что это Конституция, это наша что незалежність от России, незалежність от Советского Союза, и что это в Конституции все права и обязанности, которые должны соблюдать граждане нашей страны. Человек это имеет право на жилье, имеет право на работу, имеет право на медицинское обслуживание, то что я статьи не помню, какие там по номерам, а знаю, что это права, что имеет право на отдых, на труд, чтобы было мирное небо, чтобы перестали нашу Украину эти русские кацапы бомбить, потому что уже надоело, чтобы это самое было, чтобы люди живы были, здоровы, чтобы верили в победу, что мы победим все равно, по любому случаю.
Ну, я знаю, що якщо, знаєте, там говорять, якщо не день молоді святкуєш, то з Днем Конституції. Тому так. Збірка правил, законів, згідно якого можна дотримуватись порядку в країні. Перше, хочеться побажати не порушувати дані правила та закони, які там прописані. А потім хочеться побажати знайти в собі справжнього українця, да, відчути, що таке патріотизм, що таке любов до своєї країни, до свого міста, до своїх громадян, да, з якими ми проживаємо. Ось що хочеться побажати. І, звісно, любові.
Ну, це один із найбільших взагалі праздників. Саме Конституція розповідає нам про наші права, їх у нас дуже багато. І це дуже велика книга. Колись, коли я вперше прочитав, то я був вражений, скільки у нас взагалі українців прав. І саме читання цієї книги мене підштовхнуло стати юристом. Саме читання Конституції. Але, на жаль, не всі наші права доступні нам, особливо цей тяжкий час для нас. Ну, а взагалі це великий праздник.
Конституція України — це таке, ну, по великому рахунку, загальний опис того, як має жити наша держава, як в цивільний час, так і під час війни. Ну, хочу побажати, щоб ми здобули нашу перемогу, щоб війна якомога швидше після цього завершилася і повернулася до мирного життя.
Незламності, щоб люди чекали перемоги та допомагали ЗСУ.
Що можете побажати жителям Сумщини в цей день?
Заканчивание войны, чтобы закончилась побыстрее война, чтобы наконец-то наступил покой, уверенность в завтрашнем дне, чтобы начали поднимать экономику, ну, чтобы наступила настоящая нормальная жизнь.
Вот это я всем желаю жителям Сумщины.
Конституція держави – це підґрунтя подальшого розвитку і вдосконалення суспільства, оберіг державності та демократії, гарант незалежності та соборності України. Ми неодмінно захистимо від російського агресора свою землю і ті принципи, за якими живе наша держава. Віримо у ЗСУ, разом до перемоги. Все буде Україна!